Розкажіть, що сьогодні відбулося в Лаврі?
Вітаю. Ну, як добре хтось написав, розпочалася служба безпеки України. Ми бачили, що відбувалися обшуки в Києво-Печерській лаврі, і також є повідомлення про обшуки в Корецькому монастирі, який відомий тим, що дуже глибоко інтегрований якраз в структури Російської православної церкви. Тому дуже сподіваємось, що це будуть результативні заходи і що ми скоро почуємо про те, що знайдено і про що це свідчить.
А розкажіть, будь ласка, в чому проблема московських попів? Чому?
В тому, що вони московські. Попри те, що 27 травня відбувся собор, на якому вони всіляко розповідали про те, що вони порвали нібито з Російською православною церквою, власне, з Московським патріархатом. Але, по-перше, вони не публікують свого нового статуту, тому що те, що там експерти, журналісти на запит отримали, це надто довгий шлях. Все-таки ще студенти вчать, що спочатку треба, щоб документ був опублікований, документ загальної дії, тоді він набуває чинності. Цього не було, але навіть в тому, що ми бачимо, там є перший пункт, який говорить, що так звана ця незалежність церкви, вона виходить з грамоти московського патріарха, яка в свою чергу говорить про те, що УПЦ є фактично в зв'язку з Російською православною церквою, через неї має стосунки з іншими, тобто стверджується оця єдність, вона нікуди не ділась, і тому абсолютно більшість експертів, оглядачів, релігієзнавців говорить про те, що зберіглася зв'язок, і це є певна димова завіса. Ну і сьогодні ви чули, Пєсков фактично спалив контору, сказавши, що цей обшук СБУ – це війна з Російською православною церквою. Тобто, якби не треба було таких експертних доказів, то рашисти самі все називають своїми іменами.
Так, а в чому, типу, проблема фактично? Ну, от проводять люди службу російську, ну і що?
Перше і найголовніше. Російська православна церква – це більше, ніж церква, в тому сенсі, що це є продовження російської державної машини у впливі на уми, на проведення ідей так званого «русского міра», який, до речі, викристалізовувався в тому числі московськими попами, в тому числі в оточенні нинішнього патріарха Гундяєва. І це є фактично така велика ідеологічна машина з оболванювання громадян. Не хочу, звичайно, узагальнювати, бо є там і справді священники, які не соромлять свого сану. А ми бачили, що кількадесят з них звернулося щодо засудження патріарха Гундяєва, але, на жаль, це там меншість. А ми бачимо, от, зокрема, по матеріалах обшуків, які були раніше у Вінницького митрополита, яка там є література, яка там є агітація за руський мір, який там є матеріал на розкол українського суспільства. От за все це має бути відповідальність. І уж точно має бути відповідальність за колаборантство, за наведення російських ракет, за здачу на окупованих територіях українських патріотів, ветеранів російсько-української війни і всі інші випадки колаборантства. Ну, зрештою, якщо їх навіть ВО голови СБУ називає колаборанти в рясах, то я думаю, він має на це підстави.
А питання, мені говорили, що московські попи, точніше російська церква, вона заважала отримувати Томос. Чому?
Ну, тому що у них була одна така теза, яка важлива для віруючих людей, що, мовляв, Українська церква тоді Київського патріархату, Українська автокефальна православна церква, вони, мовляв, не благодатні, вони, мовляв, не канонічні, вони, мовляв, не справжні. То куди вже справжніше, якщо є Вселенський патріарх, який є перший серед рівних, серед ієрархів православних церков, їх предстоятелів, який свою волю, як це було з усіма православними церквами, надав Томос, тобто визнав незалежну українську православну церкву, автокефальну, яка сама собою керує, то таким чином відпав цей аргумент. Українські православні якраз мають об'єднатися в тій церкві, яка є українською, яка, власне, пов'язана з Україною. А ми не бачимо будь-якого бажання з УПЦ це визнати. Ми бачимо якісь абсолютно нелогічні, абсолютно неприродні вимоги щодо початку переговорів. Мовляв, ви спочатку плюньте на Томос, розірвіть його, визнайте, що ви не канонічні і неблагодатні. Ну це дурниці, це ніхто робити не буде. І от в чому якраз ви питаєте, в чому проблема московських попів? Їх якраз проблема в тому, що вони не хочуть вийти з російського розколу, бо ми бачимо, що Російська православна церква розірвала стосунки з Вселенським православ'ям, УПЦ так само в цьому розколі. Російська православна церква не визнає тих, хто визнав ПЦУ, і УПЦ так само. І третє, найголовніше, Російська православна церква не співслужить з ПЦУ, не визнає таїнств, і УПЦ так само. От якщо ці три пункти вони скасують, тоді ми можемо говорити, що вони не московська церква.
А чому вони заважали отримати Томос? От якби Україна його не отримала, що б було?
А вони би далі розказували, що вони єдина канонічна церква, що все інше це неблагодатне, і знов-таки цей аргумент на багатьох віруючих людей може справляти вплив. А так, навіть цей аргумент знищено. А для держави Україна це було якраз однією з підстав, власне, займатися Томосом. Бо, по-перше, це питання безпеки, ви говорили про вплив на уми, а друге, і дуже важливе, і воно десь рівнозначне, бо це є забезпечення прав віруючих. Те, що вони не мають бути в пригніченому стані, в те, що вони не мають бути в якомусь другорядному стані, а вони є визнані вселенським православ'ям, вони є долучені до всієї православної християнської спільноти і відтак можуть вільно здійснювати і реалізовувати свої релігійні потреби.
Угу. А скажіть, будь ласка, я читав, що шукали ДРГ. Шукали, напевно, також зброю, там, ще щось. Чи могли щось таке там знайти?
От мені дуже цікаво, я думаю, як і всім громадянам України, я дуже сподіваюся, що Служба безпеки України, сказавши А, не дуже затягуватиме з, власне, розповіді, які букви йдуть вслід за цією першою літерою, бо якщо так зроблено анонс, то суспільство точно має право знати, що ж знайдено і хто і яку відповідальність понесе за те, що оте, за чим приходило СБУ, отам зберігалося.
Угу. Клас, дякую вам дуже.